Ти знаєш, хто в світі грає на гітарі швидше за всіх? Це справжні віртуози, які довели, що музика – це не просто мистецтво, а ще й спорт. Політ Дежамеля – випробування для найкращих. Хто ж не чув цю легендарну композицію? Її написав російський композитор Микола Римський-Корсаков ще в 19 столітті для опери «Казка про царя Салтана». Цікаво, що в самій опері назви «Політ Дежамеля» немає, це просто музична інтермедія. Але вона стала справжнім викликом для гітаристів. Грати її – це як бігти спринт на Олімпіаді. Український чемпіон Віктор Зінчук. У 2002 році наш земляк Віктор Зінчук потрапив до книги рекордів Гіннеса. Він зіграв «Політ Дежамеля» за 24 секунди, це 20 нот на секунду. А тепер уявіть, він робить це 9 пальцями, бо мізинець на правій руці у нього не працює після футбольної травми. Та його руки застраховані на 500 тисяч доларів. До речі, сам Зінчук каже, що рекорд – це просто цирковий номер. Він грає в різних стилях, від року до джазу, і має колекцію рідкісних гітар з усього світу. Бразилець, який побив рекорд. Але в 2008 році з'явився новий претендент Т'яго Делла Вега з Бразилії. Він зіграв «Політ Дежамеля» зі швидкістю 750 звуків на хвилину. Він тренувався по кілька годин на день і тепер навчає інших гітаристів на своїх майстер-класах. Українець, який обігнав усіх. Але його теж обігнав українець Сергій Путятов з Донецька. Він зіграв 30 нот на секунду, це майже неможливо відтворити на слух. Зараз він хоче встановити офіційний рекорд – 36 нот на секунду. Можливо, скоро його ім'я теж з'явиться в книзі рекордів Гіннеса. Хто ж найшвидший? Поки що офіційно Т'яго Делла Вега – чемпіон. Але українці не здаються. Хто знає, може, наступний рекорд буде ще неймовірнішим. А якби ти хотів навчитися грати так швидко? Пиши в коментах. І не пропусти наше наступне відео, там ми розповімо про найдорожчі гітари в світі. Гітара «Вогонь».